Трошечки хочу розказати про консультування, як проходять сесії, як проходять консультації у мене, коли ви до мене звертаєтесь. А, значить, з якими запитами а, я працюю? Депресія, тривожні розлади, а, працюємо з емоціями, пропрацьовуємо а, мислення, думки, а, сімейне консультування, дошлюбне консультування, а, різні питання, якщо є аб'юзивні відносини, токсичні відносини з людьми, тобто всі ці питання ми пропрацьовуємо. Це може бути одна-дві сесії, кому скільки потрібно, да? Або це може бути терапія. п'ятдесят на п'ятдесят, у мене половина таких запитів, половина запитів саме на терапію, коли ми працюємо раз на тиждень. Які ще можуть бути запити? Питання по самооцінці, всі питання, які стосуються духа, душі та тіла, образи, труднощі в сімейних відносинах, допомога на шляху подолання життєвих криз та стресу. Інколи просто людині потрібно, щоб поряд був хтось, хто підтримає, хто допоможе і буде поряд з нею в складний період і разом з нею пройде цей шлях.